Декілька днів тому вандали пошкодили дві автівки, які волонтери в найближчий час збирались відправити нашим військовим на допомогу. І хоча самі травми для авто не серйозні, на їх усунення знову доведеться шукати гроші.
После выходных, вернувшись в мастерскую, мы обнаружили, что у нас машины стоят не в том порядке, в котором мы оставляли. На улице у нас стоят те машины, которые, ну, ждут своей очереди, чтобы принять в работу. Вот, э, ну, было обнаружено, ну что, просто оторванный капот у волынки, да, там мелкие детали, вырванные у УАЗа. Это там дворники, лампочки, по- фары.
Також Дмитро не виключає того, що цей злочин міг бути пов'язаний з їхньою діяльністю.
Если связано, то это на самом деле плохо. <laughs> Ну, это я стараюсь, ну, не думать о том, что это будет, что это именно так. Ну, не, исключать никакой возможности нельзя.
Та от все б нічого, аби зловмисники не залишили на капоті однієї з машин напис «Суми Ультрас». Представники фанатського руху, в свою чергу, офіційно заявили – вони ні до чого. Повідомили про свою позицію у соцмережах. Кажуть, навпаки, завжди тільки співпрацювали. Нагадаємо, на тому тижні волонтери відправили на схід уже дванадцяту автівку. На наступному ж планують відправити ще одну. Євген Перестенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.